Усім привіт! Дивіться, як Злата сидить. Не, не Злата сидить, маю на увазі, а Арчі сидить. Е, ми складаємо. Ну як ми? Ми пишемо лист до Миколая.
Мама, давай.
Думаємо.
Напиши.
Тобто діти думають, що
Мама, я буду включати дорогу, щоб, щоб...
дорогу. Ти не хочеш дерев'яну?
Так, я хочу таку.
У нас була дорога дерев'яна, така класна. Ну вона є, але там дуже мало деталів. І то саме краще, бо Арсен вже мав скільки пластмасових, знаєте, і це вони взагалі, ну просто, це не дороги.
Мама,
А це дерев'яна, то Златусі був Миколай приніс, коли їй десь було три рочки.
Ого.
То, ну, просто.
Три роки вже.
мама, ну давай.
Ти, коли тобі було три роки, вже п'ять років їй.
А.
Вже навіть більше, навіть, можна сказати, шість, бо тобі вже скоро дев'ять.
Тебе буде п'ять років, і мене три було роки, і вже тебе буде, буде день народження, і тебе вже шість років.
Ну, коротше, ми ще з тим. І ми складаємо той. Ні, посиди, як ти його садила перед тим.
Що так?
І мене, мене теж є день народження, було день народження, вже в мене п'ять років.
Ні, він просто якось сидів в тебе. <laughs> Не знаю.
І, і, мама, мам, і тут посипай.
Ні, він тебе якось до себе його притягне. Зараз. Ау, каже. Ау, та, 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 так ось.
Мама, коли буду сама?
Через місяць.
Через місяць?
О, Злата, його зараз тошнить, якщо ти його будеш так той.
Мама, ну, ну давай.
А.
Давай. Отаку. То навіть о, о Злата отака була. І Арсен теж її хоче. Це навіть пише, що дерев'яна залізниця. Коротше, Златусі отакий був. Оце класно, реально вічне. Оце дерево. І вона там співає, вона як от е, переїжджає всякі через ті мостики, співає. Коротше. Ті машинки теж взагалі класні, вони ще досі є. Оця внизу, то вона взагалі дерев'яна. Здається, вона навіть сама їде, чи що, я добре не пам'ятаю. Сюди теж заїжджаєш, оце все і грає. Ну, коротше, класно оце. Всякі такі дябчики. От. І вона досить велика. Тут на п'ятдесят сім деталів, але вона реально досить велика.
Во, а вон отаке.
Во, оце зараз. От така, бачите, дерев'яшка. Ну, взагалі класно, ну, подобається. Ну, подивимось. Такі, хочеш, щоб Миколай тобі таке приніс?
То я хочу.
Ми Миколаєві напишемо лист. О, бачите, ми малюнок співаємо. Ми Миколаєві напишемо лист, і Миколай принесе.
Няня купи, щоб Миколаєві лист написати.
Що?
Ну, типу, щоб листи писати.
А, ну, ну, ну. Златуся робить домашнє завдання з математики англійської мови. Я собі хочу маску зробити.
Оцю. І от я говорила, що в мене попередня була отака. Такі смужки, зараз покажу. Там три смужки є. Ця з вугілля, а це алоє вера, чи що здається. Отакі смужки. Але перед тим потрібно цю ділянку, там, де ви будете прикріпляти оту смужку, змочити. Вони класні. <laughs> Потім здирати так важко. Просто в мене таке відчуття, що я зі шкірою здираю. Так. І все. І зараз нафарбуюсь. Раз подивлюся, чи з Аврори оці класні спонжики, але дивилась відгуки. Нібито. Ну, як дивилась відгуки, мені попалося в тіктоці. Що купляли, казали, що класні спонжики. Вони ще недорогі, дві штуки, щось сорок шість гривень, що. І потім після маски я ще візьму таку сироватку. Теж вона є класна. Злата, ти рибку не з'їла.
Два. Тут скільки ми ставимо пальчиків?
Е,
Три.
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 Додай два.
Додати два. Скільки?
П'ять.
То скільки буде три плюс два?
Молодець.
Е, п'ять.
Молодець.
Молодець. Що ми тут робимо? У нас тривога і ми чекаємо.
Сім.
Молодець.
Молодець, бачиш?
Супер. Арсен, а чотири плюс п'ять.
І нам нема що робити, ми розв'язуємо. Чекаємо, у нас вже тривога десь майже дві години і немає відбою. Ми є з Спартаком в торговому центрі.
Дев'ять.
Молодець.
А скільки ти сказав?
чотири плюс п'ять.
Нічого собі. Бачиш, як ти гарно рахуєш?
Добре, а давай так ще.
У нас же тривога минула. Арсенко пішов стрибати. Ні, в мене теж тут є. А, вони той, ага.
Відбираю.
У мене з Цезаром.
Побіг.
Ага. Або, Арсенко. Вийди сюди, вийди з цієї сторони.
Куди ти йдеш?
Сюди. Блін, він такий холодний, капець. Арсенко, наскакався на батутах?
Га?
Наскакався на батутах? Ми ще чекаємо, там є... Та на машинці зараз буде кататись.
Два, два, два.
Чекаємо.
Отої.
Там є машинка, о, поліція. Що ти, тато?
Ой, ой, це ні.
Арсенко їде. <laughs> Ні? Без пульта сам? Клас.
Дивіться, друзі, вперше таке бачу. Апарат, який робить солодку вату. Класно, так пахне тут. Мені навіть цікаво, як то воно зробить. І тут є інструкція повністю. І я знайшла такий цікавий магазин. Всякі кісточки, фарби. Златуся просто дуже любить малювати. І такі класні кісточки. І мені зараз це все цікаво. Скільки фарб, і скільки кісточок. Від кольору до вибору. Всякі такі спонжики для малювання, всякі пенали. Блін, як класно. Ще такі є всякі пензлики. От прям, прям магазин з тим всім. Ці такі дуже цікаві. Яка їхня ціна? тисяча сто шістнадцять. Я ще такої краси не бачила. Я навіть боюся її брати в руки. А може не можна? Дивіться на ялинку. Вау! Капець. Я ж таких іграшок не бачила, якщо реально. Яку вони ціну? Ось ціни, бачите, шістсот, вісімсот. Але вони дуже реально гарні, і вони варті тих грошей. Просто. Дивіться, яке яблучко гарне. А ця карета просто бомба. Дивіться, який щелкунчик. триста п'ятдесят чотири. Крижане серце. Що там ще є? Казки всякі. Лист до Миколая. Різне Різдво. Отаку хочу Златусі підставку. Ну і вона хоче, щоб малювати. Набір для розпису, це по номерам. Але ціни тут нема. Коротше, то можна сказати, і для художників багато чого, ну і взагалі класний такий магазин. Очі розбігаються, навіть не знаю, що вам показувати. Тут і всякі ігри є, такі класні пінгвіни.
Ага. Оце коштує п'ятсот дев'ять. Але мені здається, що це потрібно для її росту. Знаєте, що вона не тільки сиділа, а ще й стояла і, і малювала. Коротше, Злату би сюди, в неї би очка розбігалися. Вау! А це для мене <laughs> Гаррі Поттер, я фанатка Гаррі Поттера. А от дивіться, оці. Просто мольберт, во. Я думаю, в мене моль-моль-моль в голові. А точно не пам'ятаю, як називається. Такий великий прям. Класно, супер. Зараз, во, що хотіла показати. Дивіться, такий Гаррі Поттер, ще як з якоюсь знижкою зараз є. Титанік. Ой. Коротше, багато чого є. О, Арсенка була така ігра, і вона дуже класна. Навіть ем, від цієї фірми. Класна оця фірма. Ми віддали, були ті розвиваючі іграшки всякі. Є всякі кульки, але отакі самі кульки я бачила в Аврорі. Ще й було зі знижкою десь тридцять п'ять гривень, а тут вісімдесят чотири. Тож так, так. Той магазин зразу тут, а діти катаються на тому, е, на тих машинках, а він зразу збоку. Бісер. Злата теж дуже сильно любить бісер. Коротше, такий всякий класний. Або Андрій дивився, дивиться на ті рюкзаки. Арсенко. Андрій, знаєш, які мені подобаються дуже? Оцей Hot Wheels.
Цей Hot Wheels? А ні, мені не подобається той Hot Wheels.
Ага. <laughs> Все.
Угу.
І на тому тема закрита. Що то є?
О.
Що во? Кому то?
Арсенові.
Та не є.
Або цей.
Який Арсен? Андрій, та ні.
Що? Во.
Та ні, це не є, це на, на третій клас десь. Ти що не бачиш, які у ці малесенькі, а які у ці, у ці великі?
Вони ідентичні.
Ні, а, є на третій клас, є на перший клас. Ми Златі чого купляли? Бо був більший. Все, йдемо.
Поговорили.
Так. <laughs> Поговорили реально.
Де? О.
Всі ж там ручки є. Треба стирачку. То копійка? Копілка?
О, Оксана.
Оксана. Олена. Яна.
О, Діана.
О, Яна, вперед за мрію.
На, Діана.
Діана є?
Так.
Тимофій.
А де?
Не по триста двадцять три гривні.
Нашу.
Та.
Угу.
Смачні деруни?
І дивися, скільки в мене є.
У нас деруни.
І в мене ще є.
Розмальовка?
Так, ні.
Угу.
Дивись, я хочу такий.
Златуся приїхала від баби.
Я отакий, а, а тобі що такий, мені отакий. Добре, так буде? В тебе більше набагато цукру.
Розпаковує, що баба купила.
Я не хочу нічого їсти.
Каже, я ж...
Отаке.
Чекайте мій чай.
Не знаю.
Йогурти ховайте зразу в холодильник, бо ти їхала в машині.
Та йогурт. Давай йогурт.
Лишіть тільки там по одному, що ви собі з'їсте їх.
Та. Як я хочу це солодке. Капець просто, але я його не буду їсти.
Та візьми ще собі.
Та я знаю, але я не буду.
Тато.
Ні-ні, я не буду.
Що?
У нас важливі збори.
То що?
<laughs> Ні, я знімаю відео. Пишемо лист до Миколая. Ще такі є наклейки.
Мама, а може, що мені Миколай телефон принес?
О, чекай. Тебе є телефон, стоїть його на столі. Златуся ходила на навчання катехизму. У нас дощ. Такий падаєшся, як з відра. Я взяла, то просто не повезло, я просто хотіла з дітьми погуляти і не побачила, що дощ падає. Коли я хочу з ним нормально там погуляти, в парк піти чи ще кудись, починається дощ.
У мене є пропозиція.
Що? Андрій каже, що на наступний вихідний я захочу з ними піти знову погуляти, сніг почне падати.
У мене є пропозиція.
Ну.
Їдемо. Я не знаю, просто їдемо.
Та їдемо додому.
Ні.
А, є
Та.
Ні.
Мама,
Чого ні?
Ну що будеш вдома робила?
можна? Маша, картошку фрі.
Зато вона погана, не а постав.
Їдемо.
Ні, ти не можеш.
Куда?
Ну та як я казав, куди?
Вона погана.
Ні.
Та їдемо.
Ні?
Провітримося.
Що?
Куди ти хочеш?
Ну так. Весело.
Мам, тато куди?
Ти йди.
Їдемо.
Я каже, висмердися.
Я хотів, щоб ви поїхати в епіцентр. Ми собі там потуклися, ми просто з мамою там походили.
Да.
Та то довго куди їхати. Ти кажеш, що, здається, тривога буде починатися. І ми зараз знов там будемо сиділи, як вчора. Дві з половиною години.
Ну, не знаю, я тобі просто сказав, давай, от я вже все, я перед тобою інтернет. А чого інтернет недоступний?
У мене теж недоступний.
А, бо я тобі, напевно, роздав, а сам як той.
Нема.
Що нема?
Ка- червона кар- карта червоніє.
А, у мене просто тут виключено.
Класно. Побачила, що в Винниках відкрився дитячий магазин, і він нещодавно, бо не було такого. І дивіться, які тут колиски є. Оця колиска класна. Оця така овальна, просто супер, з такими ведмедиками. Оцей колосок класний.
Бачите, ця колиска, як вона йде. Типу, якби сім в одному. Взагалі супер. Ще наверху.
Хвилиночку, будь ласка, почекай.
Годувальні столики.
Добре?
Взагалі класно.
То для малюсиків.
І є візочки, і коляски, але коляски Курела, ка, ні, Карела. Здається, але вони мені не подобаються, бо вони якісь такі, ну дуже, такі відчуття два рази копнеш і вони розкладуться. Всякі от пустушечки є. Ну, повністю все. І не треба, не потрібно нікуди їхати, нічого шукати. І колиски прям такі зараз, як зараз класні. Ті колосочки, слухайте. Тут просто клас. Мобіль. Скільки комплектів колиску різних є. Просто капець, як це класно. О, всякі пледики є. Дивіться, які килимки. Ось такі. Арсенко почекає. Це супер. Оця ванночка класна. Можна злити воду, і вона розкладається і складається. Я на неї дивилась, мало місця займає. Бо ця пластмаса, вона, знаєте, така велика. Цю склав і десь за стінку поставив. І все. М. Вона ще ті піддупники є, такі, як в нас є. От. А я дивилася на оту Ultima. Це, ото, знаєте, ота рама, вона така неякісна, вона таке відчуття, вона така дуже сильно легка, неміцна.
Ні-ні-ні. Тут, я так розумію, воно має відмічено бути.
А я читала про ту Карелу Епіка, то взагалі говорили, що зимою на ній дуже важко їхати. Хоча Ультима більші колеса, ніж Епіка, <laughs> коротше. Але тут тільки Карела все. Автокрісло. О, автолюлька, оця класна. Вона навіть ті килимки є. Коротше, друзі, суперовий магазин. Оця мені подобається колиска овальна. Вона перше робиться менше ще. От. На початок вона робиться малесенька отака. Потім дитина росте, робиться отака. Потім можна відкрити, щоб дитинка сама собі злізала. Це пеленальний столик, якби. А можна його взагалі скласти. От перше таке.
На гроші додав.
І тут таке грубе, бо є такі, знаєте, якби тонесенькі.
На гроші.
Класно. А там під низом що є? Шухлядки нема. Та й шухлядка мені звідси не потрібна. У мене з дітьми вона завжди пилилася, бо тому що там дуже багато нічого я не зберігала. А є ще такий малесенький.
Я ж вам дякую.
Не такий великий. Коротше, супер просто. Тут такі малесенькі, не буду руками трогати. Дивіться, які шапочки класні. Дивіться, <laughs> які маленькі. Очі розбігаються реально. Просто очі розбігаються. Зайшли в магазин, ще купили фрукти, яблука, виноград, мандаринки, апельсини, хурма. Я так люблю хурму, от прям дуже сильно, так само, як літом полуницю. Андрій взяв собі ще ряженку, банани і соки. І ще купили, от, буду варити суп гороховий. Взяла того разу з беконом, кожного разу брала з куркою. Актімельки, масло. Взяли такий сир і такий. І ще отаку намазку на хліб. Таку кашу геркулес. Цвітну капусту. Рулет з полуницею отакий. Пельмені курячі. Курка, е, ой, свинина, курка і качка фарширована, це на канапки. І насадку до швабри. Яйка ще. <laughs> Андрій, та то не літо.
Е, так. Чекай, то є, то є, то є.
Та ні, я реально говорю, чуєш, іди вдягни штани.
Та ні, я швидко перебіжуся.
Коротше, ви би бачили, що тільки що було з тим псом. Та кожного разу він дуже сильно гарчить, що він не хоче йти гуляти.
Він, він не хоче йти гуляти.
Га?
Він не хоче йти гуляти.
Взагалі.
Ходи.
Не хоче гуляти і все. Е, що я роблю? Чай. Чай, чай, чай. Але я оцей помила. Блін, у мене ще й розряджується телефон і погано видно. Як я люблю оці чайнички. Які вони класні. Оцей в мене прям, прям на заварку таку. Сюди можна кинути, і вони там будуть плавати. Зараз оцей, оцей більший. Я думала, що вони одинакові. Оцей трошки більший. І оцей мій чай улюблений, дуже його люблю. Ще є апельсинка. Апельсин. Лимону немає, зараз ще сюди наріжу апельсин. Все. Чай готовий.
Це мені вже, здається, потрібно. Знаєш, цукру додавала трохи. Потрібно вже забрати. Або ще трошки хай побуде. Хай ще трохи запариться. Злата, мама, тату, я так хочу суші, ну купіть суші. <laughs> Коротше, вона дуже любить сильно суші, так само, як я. А Арсен взагалі того не любить. А Арсенові тільки картопля фрі, йому <laughs> більше нічого не потрібно. Е, той. Пепсі, я не знаю, Андрій, ти зразу заховай, щоб вони того не бачили. Бо вони ще й той, хворі, не хочу їм взагалі того давати. Взяли якісь такі нові, якби гарячі. А ну подивимося. Ось такі. А там ті прості теж такі взяли. Включили сутінки, будемо дивитись. Ну і вечеряти. Обожнюю ті сутінки.
А чому вони такі мокрі тут? Бо